Будь-який вплив Росії на сусідні європейські держави, коли ще Росії як такої і не існувало, була Московщина, навіть номінально не існувала, так була Московщина. І ще за Івана Грозного можна сказати, що він вів війни, часто це були війни спустошливі для власне Московщини і ті, які жахливо оберталися в плані соціальних катаклізмів.
Угу.
Якраз він вів війни з метою утворити централізовану державу і, можна сказати, що через геноциди і через жахливі злочини підпорядкувати до себе населення інших регіонів. І от тут мені спадає на думку, в першу чергу, це той геноцид, який влаштував Іван Грозний проти новгородців.
Угу.
От е, це зараз Новгород вважається таким ісконно руським городом, а по факту це ж була абсолютно самостійна, сильна, доволі таки оригінальна і самобутня е, держава Північної Європи.